Мої вітання, пане Миколо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отже, атака на Київ, руйнування в усіх районах міста, це каже очільник Київської військової адміністрації Ткаченко. Ну і дві ракети. Дві ракети прицільно по житловому будинку. І, власне, там найбільше жертв. Всього 19 загиблих, принаймні станом на цей момент, багато постраждалих. Цей удар в поточному моменті, в моменті, коли світ шукає шляхи до миру. Цей удар Росії, про що він?
Росія не має моделі якраз вирішення своїх проблем. Тобто ми чітко заявили про те, що ми ніколи не поступимося нашими територіями, не підемо на здачу суверенітету, нашої незалежності. Як би він не тиснув на Трампа на Алясці, як, зрозуміло, намагався оперативним шляхом, я вже прямо розказав, тиснути на його оточення під час зустрічі європейців і президента України в Вашингтоні, ну і нічого не вийшло. Єдиний формат дій – це, зрозуміло, нанесення удару по мирному населенню. В нього на фронті нічого не виходить. Я прямо розкрию деякі такі нюанси, що перед зустрічю Трампа і Путіна було завдання поставлено прорвати оборону наших військ на Покровському, Лиманському, на Сумському напрямок, захопити частину Дніпропетровщини, Запорізької області нові напрямки. І фактично це не було реалізовано. Добропілля прорвали, але на момент ведення переговорів ми вже звільнили 6 населених пунктів, пішли в атаку, почали їх тиснути, бити. І аргументів у Путіна не було. Козирів не стало, от як говорить Трамп. Тому в даній ситуації і не вели переговори. Зрозуміло, що він намагався через Трампа натиснути, щоб в Вашингтоні потиснути вже на Зеленського. Ну, думаю, він же ж здасться, куди ж він дінеться. Але тут і європейці разом об'єдналися, і ми по різним каналам, прямо скажу вже, тиснули на Трампа, щоб він не здав позиції, тому що ми говоримо, тоді сценарій Путіна виконуєш. Ти підриваєш і своє лідерство в США як президента, і лідерство світу, і підриваєш демократичний світ. І він зрозумів, що йому нема виходу. Трампа також треба ставити ті умови, коли він не може так маніпулювати або піддаватися тим настановам Путіна, які він отримав. Він часто піддається якраз їх, так сказати, позиціям. Чому? Вони хорошо просчитали Трампа. І ми знаємо, що розвідка СРСР, тоді Росія, вона прораховує лідерів, з якими треба вирішити питання. Вивчають їх з дитинства, знають їхні всі уподобання, фобії ще на рівні підсвідомості, знають, як на них впливають. Він ще не знає, що він вже буде обіцяти ту Путіну, а вони вже знають, що вони це зроблять. Отака модель дії. І це дуже така вдала. Передові розвідки це роблять. Вивчають конкретного лідера, конкретний об'єкт, а тоді задіють впливи. Не тільки інформаційні, психологічні, особистості, різнопланові. Десятки-десятки сценаріїв пропрацьовують. Тому цей був сценарій задіяний, не дали це реалізувати. Тому ці удари – це вже конкретні, от безвиходя терористичні дії. Він вирішив подавити дух українців.
Всіми засобами. І чому цинічно, це цей раз, прямо скажу, удари по цивільним, так сказати, об'єктам, по будинкам, по відповідно театрам, по дитячим садкам, по лікарні ми говоримо, по представництвам іноземних держав і міжнародних організацій. От буквально я тільки повернувся, я проїхав всі об'єкти. От British Council, наприклад, на Жилянській, от, перед цим же представництво Європейського Союзу, от, тоді на Дарниці це житловий будинок, от, на Жилянській житлові будинки розгромлені там і тут, де сотні-сотні сімей сьогодні залишились без крова і багато-багато поранених, ну, зрозуміло, вже є вбитих, ми говоримо, 19 мінімум. Це Путін на це розраховував. Не то, що він випадково. Пєсков проговорився. Він сказав, все пройшло суперуспішно.
Успішно. Угу.
Оце конкретна оцінка, але Пєсков ні слова не скаже без санкцій і вказівки Путіна від себе. Тому це було завдання подавити дух українців, щоб ми сьогодні, маючи такі жертви, величезний переляк, психологічне навантаження, вимагали здати позицію України. По сценарію Путіна, на їх умовах і тому подібне. І цього не буде. Путін скільки не бився, він заганяє себе в той куток, б'є по людям, б'є по всім секторам, по всім регіонам України, і цього не виходить. І це в нього, я знаю, чи особисто, викликає таку ненависть, помсту. І він далі, далі продовжує. Чим його, так сказати, подавити? Подавити об'єднанням дуже потужних організацій і, відповідно, країн. Але за рахунок підтримки зброї України, це основна складова, що в нього шансів перемогти не буде, а навпаки, перспективу програти, але при тому, коли це системні поставки будуть. І найближчий період, і потенційно, щоб десятки, а то й сотні разів більше. Що він побачить, що це така тенденція, що він знецінить свої зусилля на фронті. Точно так же оперативна частина тиску на Путіна закрита, надпотужні є можливості. Тоді третє – це санкції, енергетичні питання, пов'язані з падінням ціни. І четверте – це об'єднати світ новому світопорядку без війн, постановити нові правила. Це вже завершальна стадія, але це об'єднання зусиль. І американці, і вміло направляти Трампа, а не те, що він маніпулював і ми його відпускали. Його відпускати не можна. Я знаю особисто, на нього впливати треба різними методами, з різних позицій і кожен день. Прямо скажу.
Поки що це от якраз вдається Кремлю.
Да?
Проговорився Дональд Трамп, сказав, що спілкуються, регулярно спілкуються.
Тому що саме перше. Саме перше, що росіяни ще встановили з ним контакт під час його кандидатства в президентство, дуже ефективно, з ним, з оточенням, і, зрозуміло, на цьому вони постійно будують цю модель взаємодії. Були ще й попередні контакти, дехто говорить агентурний, ми це поки не говоримо прямо, але те, що вони створюють модель впливу, це однозначно.
У нас є реакція Сполучених Штатів. Ми, власне, очікували її. Якщо в Європі буквально одразу відреагували, то, ну, Сполучених Штатів доводиться чекати, оскільки все ж таки різниця в часі. Є реакція, але поки що не Дональда Трампа. Можемо почути.
Напередодні ввечері Росія здійснила другий за масштабами повітряний напад за час війни, випустивши 600 дронів і 31 ракету. Цілі – не солдати і зброя, а житлові райони Києва, цивільні потяги, офіси місії ЄС і Великої Британії та невинні цивільні особи. Ці жахливі напади загрожують миру, якого прагне президент Трамп.
Кіт Келлог, спецпредставник президента США, і, власне, він був з візитом в Києві. Ми знаємо його позицію, вона абсолютно притомна. Але чи дочекаємось ми реакції від Дональда Трампа і якою вона може бути?
Ну, Кіт Келлог, зрозуміло, це наш давній партнер. Ми вже знаємо десь 15 років ще він, так сказати, при тому Трампі з нами співпрацював, тому він завжди підтримує якраз нашу позицію, тим більше він завжди присутній на всіх форумах за участю керівництва держави і готовий приїжджати в нашу країну, не боїться навіть цих обстрілів. Неодноразово він навіть створює передумови, що цих обстрілів не було. Його присутність в деякій мірі була гарантією, що не було ударів по нашим територіям, тим більше по мирному населенню нашої держави, столиці, зокрема.
Угу.
Але тут великі групи впливу, про які ми говоримо Трампа, і він намагається відпрацьовувати ту модель, яку запропонувала Росія. Тобто він посередині, він посередник, він не організатор боротьби з диктатором, з агресором, а от начебто він посередник між двома конфліктуючими країнами і народами.
Як він сказав взагалі, що це війна особистостей?
Да. Це ще, наприклад, невподобання Путіна щодо Зеленського, наприклад, ну такі свої розкази.
Угу.
Я прямо скажу, щоб такого не було, треба формувати позицію Трампа. Я прямо скажу ще раз, що неодноразово під час каденції за участю віце-президента Пенса і Помпео, прихильників України, дуже потужно міняла позицію Трампа на протилежну, але на підтримку України або нового світопорядку в демократичному форматі, а не на Путіна орієнтування, на Кім Чен Ина, як він там з ними цілувався. Тобто ці були ефективні зміни. Сьогодні такої сильної команди, на жаль, немає. І він пливе часто, так сказати, по сценарію Москви. Частково вдається міняти, я прямо скажу, от більше місяця назад ми впливали через свої канали, навіть не державні, тому що державні у нас 5 менеджерів, вони не вирішать питання. Вони приїхали і поїхали. Їх там не прийняли, тим більше сказали, що там вони не дуже, так сказати, поважають і керівництво нашої держави, і все на цьому. Десь там поспілкувалися з конгресменами, з сенаторами, з Келлогом, який і так підтримує нас. Тут треба спілкуватися з тими особами, і з Трампом особисто, який формує позицію і діє, і відпрацювати механізм дій. А це великі групи впливу. Це на самого Трампа, на Рубіо, на воєнних, на ВПК, на потужні сили в Конгресі, в Сенаті, на батьків-засновників Республіканської партії. Тобто це об'єднані сили. І з нас ті люди, які знають глибоко цих людей, знають самого Трампа, я з ним дуже глибоко знайомий в різні періоди і міняли позиції. Але не сам же я А ті люди, які в нього оточені, які впливають на республіканську партію, на перспективу самого Трампа, тоді він розуміє, що в нього виходу нема. А якщо в нього Путін керує процесом, зрозуміло, що він йде за цим сценарієм. Ми тоді його ламаємо, цей сценарій. Він знов, так сказати, починає з ним діалог. І оця модель, як відфутболює, то в один бік, то в інший, вона не працює на єдину модель. Конкретно поставити Путіна в такі умови, що в нього виходу не буде. І він погодиться на те, що вийти з території нашої держави, на гарантії безпеки, але, як ми говоримо, залізобетонні, на новий світопорядок, який забезпечують буде і світові гарантії всім недопущення війн, і любі дії проти агресора, який би не підняв, Росія або інші. Отакий формат дій повинен бути. Колись Трамп на це пішов, ми назвали Хельсінкі 2. Це новий форум, 136 країн, при тому Трампі вийшло на те, що треба жити в нових умовах, припинити війни, де вони є, і далі жити мирним життям в 21 столітті. Це була ідея. І Сі Цзіньпін був з ним лідером в цьому форматі. Тоді воно проламалось, тому що Трамп пішов на вибори і з тріском провалився. Там змінилася стратегія Китаю, інших країн, і так воно не вийшло. Хоча він зустрічався з Путіним в Хельсінкі, пам'ятаю, і його по багатьом темам, говорить, та він зустрічався з Путіним. Тоді питання і по Україні звучало, як припинити вихід з Донбасу, і Путін погодився, це я знаю персонально. І по Криму тоді передбачав вийти в вільну економічну зону Крим і повертаємо Україні. Тобто перехідний етап, але це була перша передумова. Не дожали, не допрацювали. Зараз Трамп тут набагато слабкіший. Я думаю, що і вік в деякій мірі впливає, і команда, і саме головне Росія, яка опанувала ситуацію. Хоча ми руки не повинні опустити, а працювати, я ще раз кажу, професійним колективом, залучити, ще раз кажу, Зеленському тих людей, які мають вплив і на Трампа, і відповідно на його команду, і на Сунака, і Стармера, як ми вже сьогодні говоримо, Британії, і на європейців, і на Сі Цзіньпіна, тепер підкреслюю, я думаю, що ви зараз будете говорити, що може щось інше, на Моді, прем'єр-міністра Індії, на Ердогана, на Лулу, про якого сьогодні згадали, що він там в Росії закупає, а він тут був в Києві, ми його поставили на місце в свій час, і він піддається цьому формату. Треба вміти впливати навіть на цих, які не прихильники України, або ще не партнери, а партнери навіть Росії. Як поламати це партнерство? Які аргументи повинні бути, що вони відійшли від тої лінії, а підтримали стабільність України, мир хоча б в Україні, припинять вбивати людей, припинити бойові дії на фронті. І Китай, Індія, Бразилія, Туреччина при цілому готові. Але давайте задіємо механізми. І США працює, і Європа. Тоді ми формуємо той світовий порядок.
Для того, щоб дипломатія була переконливішою, і це вже не раз було продемонстровано під час російської війни в Україні, потрібні передусім події на полі бою. От, власне, вони визначають на те, наскільки чують нашу позицію і союзники, і партнери, і в тому числі і союзники нашого ворога. Тут поговоримо, власне, і про події на полі бою, але спочатку про морську частину. Відбулися дві події на морі цього дня, от буквально цими днями. Росія уразила один із кораблів ВМС Збройних сил України. Є загиблі і поранені члени екіпажу. Це повідомлення від наших ВМС. Ну, але і Сили оборони України не лишилися у боргу, так би мовити. ГУР вразила в Азовському морі малий ракетний корабель проєкту 21631 «Буян-М». Бачимо зараз оці кадри. Це носій крилатих ракет «Калібр». І от так от він вже нічого не запустить внаслідок ефективної роботи бійців Головного управління розвідки Міноборони. Наскільки активні росіяни зараз в морі взагалі?
Бачите, активності росіян не було. У нас була активність, ми практично знецінили 40% Чорноморського флоту Росії, і вони не проводили навіть удари свій час. Я просто скажу, що в деякій мірі ослабили ці операції. Пам'ятаємо, що ще рік назад і раніше їм не було ні місця ні в Чорному, ні в Азовському морі. Вони не виходили навіть з бухт. Ховалися або в шахтних, так сказати, оцих тунелях під Севастополем, ще при Радянському Союзі розроблено, або якраз Новоросійську. От. Але зараз вони дійсно піднялися. От. Тому в даний момент ми передбачаємо, що активність повинна бути в нас, з нашого боку, на порядок, щоб вони не сплили ні підлодка, ні один корабль нікуди не проник. Тому що вони раз запускали, пам'ятаємо, калібрі, вже були випадки. Передбачали і це раз запустити калібрі, але дійсно це вже конкретна операція ГУРу показала, що ми можемо бити по тим катерам, які запускають це щонічно. І вони не запустили калібрі. Хоча вже навіть по паблікам було об'явлено, що калібрі готові до пуску. Не вийшло.
Принаймні цими ракетами менше.
Да, цими ракетами якраз це не сталося, тому і менше жертв, я рахую. Це великий успіх. Але таких успіхів повинно бути набагато більше, як робили ми і раніше. І підводні, і надводні дрони, і наші дальнобійні ракети до 1000 кілометрів, які достають до Новоросійська, достають до любої точки на Чорному і Азовському морі, тим більше Севастополь. Тобто так працювати, що щоденно запускати ці всі системи, і особливо розвідувальні, тим більше космічні, на протязі всієї доби. І тримати ракети, тримати якраз морські і надводні, підводні дрони. Це буде передумова. Тому їм вдалося. Вони також почали вчитися, вони також створюють уже надводні дрони, а вони вже ж і ті дрони в нас взяли. Пам'ятаю, були у нас байрактари, а в них нічого не було.
Так.
А тоді він бігом шахеди і бігом виробництво. Нам треба йти на упередження. Точно так же тут. От, вони вислідили наш корабль, нанесли відповідний удар уже новітніми дронами, ми не чекали, ну і зрозуміло, маємо проблеми.
Власне, про якраз от системну роботу, яка відбувається тепер ледь не щодня. Ми от відстежуємо новини і прям приємно зранку читати, що черговий російський нафтопереробний завод палає. Сьогодні той ж день не без таких новин. Одразу два заводи нафтопереробні на Росії опинилися під уламками, як вони люблять це говорити. Оця системна робота, її ефект наскільки розтягнутий в часі?
Я думаю, що ми вже довго над цим билися із командуванням і Збройних сил України, і спеціальних служб, щоб розпочати таку активну роботу, нищити якраз стратегічні об'єкти тилу ворога і на території Російської Федерації. Це в першу чергу аеродроми стратегічно, які запускають ці Іскандери, Х-101, Х-555, що сьогодні летіло. Це пускові установки ракет, це відповідно тактичні аеродроми, які кабами громлять і наші, так сказати, села, і міста прифронтової зони, і, відповідно, наших бійців на фронті постійно намагаються подавляти пускові установки шахедів і ще кров війни. Це бензин, керосин, мастило. Це якраз ці нафтопереробні заводи. Знищивши їх, ніякий літак не літає. Ні стратегічний, ні тактичний, ні вертоліт, навіть дрон. Точно так же не плавають оті кораблі, які сьогодні там ударили по нашому кораблю «Севастополь». І так же само літаки, які там здійснюють удари чи по нашим кораблям, чи по береговій зоні. БТРи, танки, БМП, САУ, нічого не йде. Нема. Стоять залізо. Навіть із зарядженими стволами. Але ж треба маневрувати, а треба йти в атаку, а треба пускати, треба летіти, а нема на чому. Ту-95, він заправляється 65 тонн зразу. Уявляєте, скільки це потрібно? А якщо ми говоримо про ці два НПЗ, один 7 мільйонів тонн за рік, а це вся армія. Другий 6,5 мільйонів тонн. Уявляєте, скільки? Ми вже говоримо про 18% всіх енергоресурсів, нафтопродуктів, ті, які займаються виробництвом, нафтопереробки знищені. Це суперпідрив для Збройних сил Росії – раз, для виробництва – два, для економіки в цілому – три, для населення – чотири і для реалізації за кордон, що дає валюту, 5. Тобто зразу комплексно.
Але є нюанс, це розтягнуто в часі. І от коли буде максимальний ефект?
Да. А тепер ми говоримо про те, що дійсно ми, маючи і балістичні дрони до 2000 кілометрів, вже зараз говоримо про і ракети до 3000 кілометрів, які виробляємо, от, їх треба масштабувати. Уже більше року президент говорив, що в нас вже є такі дрони і особливо ракети від 400 до вже 3000 кілометрів. Ну, спочатку говорив, 400 до 1000 кілометрів, і будемо масштабувати вже півтора року назад. Ну от сьогодні не маємо те, щоб масштабування давало тисячі таких ракет, хоча б до 1000 кілометрів. Тоді ми будемо все знищувати. Ні одного НПЗ або логістичного шляху поставок Розміщення їх, нафтобази там і тому подібне, нафтопроводи, залізниці, які везуть і війська, але і нафтопродукти військам. Просто треба нищити цими ресурсами. На жаль, ще можна сказати, такого системного нема. Тільки по окремим об'єктам. Да, ми їх вичислили, да, ми використовуємо окремі ефективні засоби, чи дрони, чи ракети, чи диверсійні операції, як павутиння, супер операція.
Угу.
Але це ще по часу ми говоримо довго. Нам треба накрити щоденно, ну умовно, ми говоримо, президент говорить про те, що 1,5 мільйона дронів. От ми говоримо, давайте ці 1,5 мільйона, щоб левова частка, 70% було дальнобійні дрони. От якщо ми говоримо про сьогоднішні удари, уявляєте, щоб, наприклад, на всі 4 аеродроми стратегічного рівня на протязі доби кожен день йшло сотні дронів наших. Піднявся хоч один Ту-95 чи Ту-160? Нічого не піднялося. По-перше, літак не піднявся. Система керування, так сказати, і управління польотами не працювала. Не працювала система ПВО, яка вичисляла і направляла. І зрозуміло, вся обслуга. І так же само по тактичним аеродромам, так же само по НПЗ, так же само по угрупуванню військ. І оці, як ми говоримо, рої дронів, ракет, які повинні вже бути по часу, уже системно тих сотні тисяч дронів, тисячі ракет, які забезпечують ці всі переваги. Тоді нічого не летить нам ні вночі, ні на день, ні на нас сьогодні в Київ, ні наші війська на фронті.
До речі, на тлі прильотів по російських НПЗ і також двох залізничних станціях, до речі, туди теж прилетіли наші дрони. Так от, відбулася ще й пожежа, такий нюанс невеличкий, відбулася ще й пожежа через уламки, так і повідомили, що уламки БПЛА, в лісах неподалік Геленджика. Геленджик – це такий регіон, де у Путіна палац, резиденція, улюблена от його така от іграшка. Це чому? Це так, щоб, ну, натяк на щось чи як?
Якраз біля Сочі і якраз в цих районах є ряд об'єктів дуже важливих воєнно з точки зору.
Угу.
Є навіть там недалеко і заводи по нафтопереробці. Ми ж про них не говоримо, але вже двічі ми вражали їх на протязі вже півроку. Але Путін, він вже відчуває, коли він там був, неодноразово об'являв тривогу. Він на це реагує дуже болюче. Ми розуміємо, що він боїться.
Угу.
Це 100% за себе і за своє життя. А тут порушують не тільки його спокій, а реально загрожують. Тому що він не знає, що в нас ще є. Ми ж заявляли про ці ракети. Якщо ми говоримо вже, що ми маємо не тільки до 1000 кілометрів, які достають до резиденції Путіна в Сочі, але вже і дальнобійну 3000 кілометрів ми достанемо де завгодно. Тому він, зрозуміло, розміщається на тих об'єктах, які передбачені для захисту від ядерних ударів. Це в Москві, під Московою, як правило. От, є ще в деяких місцях, де на 140 метрів під землею забезпечує їм спокій. А от уже в Сочі, де він хотів би відпочивати на морі, так не виходить.
Угу.
От, тому він злиться. І це один із факторів, ще крім того, що він хоче подати дух українців, це ще помста. Це його особиста якість.
Далі не про нас, а про наших партнерів. Росія або її представники запускають дрони-розвідники над маршрутами, якими Сполучені Штати та союзники транспортують військові вантажі через східну частину Німеччини. Це пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на посадовців європейських і американських. Ще раз, дрони-розвідники російські або там їхніх якихось там посіпак літають над східною частиною Німеччини, відстежують військові маршрути. От така вразливість, про що вона говорить? Чому взагалі це можливе?
Росія довго працювала на створення агентурного апарату в Європейському Союзі, США і інших країнах. Вона мала історію, ну, ще Радянського Союзу десятки років. Від моменту народження деяких людей вводила, так сказати, тоді під видом іноземців, хоча це були громадяни тоді Росії, але тоді є модель агентів-нелегалів, які начебто громадяни Німеччини, влаштовуються на стратегічні напрямки і об'єкти. Друга ситуація – це активна вербовка самих німців, і особливо Східної Німеччини, які деякі є ностальгія, прямо скажу, по ГДР і по тим часам. І це дуже великий, так сказати, масив для вербовок. Зрозуміло, що вони очолюють партії, громадські організації, рухи, екстремістські організації, крайні партійні або громадські рухи, міжнародні організації, інформаційні системи і, зрозуміло, радикальні організації, або, наприклад, інші моделі прикриття. Ну, наприклад, що ж там не організувати клуб дронарів? Супер! Новітні дрони, які використовуються начебто в спорті або в інших форматах, але практично проводять розвідку. Тому їм ставиться завдання організувати умовно там якісь навіть польоти, побутові, спортивні, міжнародні, от, або просто запускати, якщо вже, так сказати, немає по конкретним маршрутам, де їм визначають напрямки, розвідка дає, і вони фіксують всі пересування. Тобто оця машина, яка задіяна, часто контррозвідка, я з ними в контакті, я підписував сам договір про співпрацю з БНД, це розвідка Німеччини, і БФФ – це контррозвідка Німеччини. І ми говоримо, ви подивіться глибше. Ви берете тільки поверхово. Ну, вже окремих агентів, десь там в Бундесвері, там, десь виявив, там, канцелярії канцлера, да, це надважливо. Але оцих надбагато. І тут їх треба глибоко вивчати. І це в них було відставання. Тепер вони взялись за цю тему. Але наскільки вони шифруються багато і недостатньо відпрацьована модель розвідки і контррозвідки, от, це дійсно надає негативний ефект, і вони контролюють і логістичні шляхи, і інші ресурси, конкретні об'єкти, бази, включаючи НАТО, переміщення, новітню зброю, технології. І тому, якщо ми говоримо, що вони добралися до Бундесверу і навіть слухали керівників безпосередньо, коли вони провели про конкретні операції і відносно України, і поставка зброї, і що може бути поставлено Таурус чи не поставлений в Україну, розсуждали. І всі собі спокійно прямо в Кремлі слухали і сміялися.
Далі про наші сили безпілотних систем, їхнього командувача Роберт Бровді, відомий як Мадяр, і Віктора Орбана, який оголосив про те, що, мовляв, забороняє в'їзд Мадяру в Угорщину. А він, Віктор Бровді, етнічний угорець, втім, він більше українець, очевидно. Далі я просто пропоную цитату цю послухати ще раз, вона того варта, як відповів Мадяр Віктору Орбану.
Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм на стоп. А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ-10, тому поки станьте у чергу. Що стосується популізму навколо названих загроз суверенітету Угорщини, продавайте це і далі місцевому люмпіну, поки він ще існує у якійсь кількості і на те бла-бла ведеться.
Ну, просто попрошу прокоментувати оцей невроз угорської влади.
Зрозуміло, що такий цинічний акт це обмеження в'їзду і якраз і етнічному угорцю, і герою все-таки війни, який захищає не тільки нашу державу, але і європейську, включаючи Угорщину. Тому що якщо ми говоримо про агресію Путіна, то він в першу чергу піде на Східну Європу. І якраз Угорщина буде під його контролем, якщо так розглядати. Тому логічно він говорить як воїн про те, що цей прем'єр-міністр веде не про угорську позицію, а про російську. Він чітко відповів. От, якщо ми говоримо про самого Орбана, дійсно, це людина, яка співпрацювала постійно з Російською Федерацією з різних причин, і своїх особистих, і оперативних, якщо ми говоримо, і особливо економічних, а це особисто зацікавлено. Не економічно, я говорю, тільки Угорщина, а особисто. От це ясно. І він на противагу навіть здоровому глузду, я не говорю про європейські норми, так сказати, міжнародне право, так сказати, суверенітет держави, про яку він говорить, Угорщини, а що в Україні нема суверенітету. І право відстояти свої, так сказати, рубежі не повинен же він підтримати, як європейський цивілізований, так сказати, політик, який розуміє, хто на кого напав, хто веде акти агресії. Зрозуміло, що він під тиском Росії, залежності Росії і конкретно приймає такі акти проти конкретного нашого бойового офіцера. Тому в даній ситуації я ще раз підтверджую, що угорський лідер не підтримує ні позицію Європейського Союзу, ні тим більше не підтримує позицію боротьби з агресором. Він постійно блокує, так сказати, рішення по поставці зброї, по фінансуванню, по прийняттю відповідних резолюцій. Я думаю, що Європейський Союз повинен відпрацювати механізм, який не буде сприймати або навпаки засуджувати. Тому що Орбан мало того, що підтримує Росію, підриває наші позиції і європейські позиції безпеки, він фактично знецінює ці зусилля ЄС часто по формуванню самої стратегії захисту європейських країн. Але при цьому він дуже-дуже активно використовує гроші Європейського Союзу на власні потреби і на потреби для свого іміджу, формування начебто якогось економічного статку. Я прямо скажу, і Угорщина тримається і піднімалася, як правило, за рахунок грошей Європейського Союзу. І я не раз з Орбаном, з його керівниками спецслужб говорю, так, і вони підтверджували. Ну, коли не було конфронтації, зустрічі були на вищому рівні, от були дуже близькі і прямі, як глави делегації, або з нашим президентом. От ми зустрічалися в свій час, і бачимо, що в нього такий ухил. Йому треба отримати щось і від Європи, все, що тільки можна, і від Росії. Але основний орієнтир на Росію.
Я вам дякую надзвичайно, пане Миколо, за змістовну розмову в нашому етері. Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, був з нами у марафоні «Незламна країна».